Аби Майдан не пустував до вечірнього віча, вдень тут влаштовують різні акції. Сьогодні з нагоди Дня Святого Миколая на площі роздавали солодощі.
Ми спекли миколайчики, тобто такі традиційні пряники, і принесли їх сюди, роздаємо всіх бажаю, всім бажаючим. Просто мої друзі, ініціативні люди, які зібрались, ну, в групі на Фейсбуку, вирішили зробити таку акцію для того, щоб заохотити людей робити пожертви на Євромайдан.
Поласувати здебільшого підходять пенсіонери. Хтось бере цукерку і прямує далі, проте все ж таки охочих підтримати майданівців фінансово виявилось чимало.
Я йшла по- по проспекту, йшла на Майдан просто подивитися і побачила, що тут така акція. Е, Взяла собі Миколайчика і зробила пожертву на Євромайдан.
Скільки дали?
Дала двадцять гривень. А я вже давала ще скоріше, але сьогодні, поки я на пенсії, в мене пенсія маленька.
Ну, щедрі, і є по сто, і є по п'ятсот, і є по двісті, є по двадцять, є по два. Хто як може. Кожен день більше, набагато більше стає грошей, і ми всі гроші відправляємо на Київ.
Організатори Львівського Євромайдану визнають, людей на площі стало менше. Кажуть, студенти складають зимову сесію, інша ж частина мітингувальників у столиці.
Кожного дня влаштовуються якісь креативні акції, чи то розмальовування прапорів, чи будь-що. Тобто кожного дня в нас діє креативна група, яка постійно організовує всякі заходи. І е, кожного дня якби оце відбувається. Ми не можемо наразі більше чогось зробити, бо в нас немає вказівок з Києва.
Майдан потрібно перезавантажити. Про це йде мова як у соцмережах, так і на вулицях.
Тут, очевидно, треба, щоб наші лідери організували Майдан в громадську організацію, таку потужну, потужну громадську організацію, де були б всі клітини по всіх містах України розповсюджені і під певним гаслом.
Треба підняти дух, наш саме дух український, бо тому що зараз я не знаю чому, навіть мої особисто знайомих багато вже чомусь не хочуть навіть виходити на Майдан.
Серед львівських мітингувальників чимало тих, хто й далі каже, що готовий стояти до кінця. Проте не бракує й зневірених.
Нам треба добиватися і не сходити з Майдану. Не сходити, ходити пікетувати уряд, ходити пікетувати е, а, Клюєва.
Нічого не допоможе. Янукович, Янукович все одно своє зробить. На прогулянку. Підтримати їх хоча б трошки.
Тим часом львів'яни продовжують їхати мітингувати до Києва, вірять, що вдасться відстояти своє. Марія Шепель, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.